На Полтавщині продовжують реформування галузі екстреної медичної допомоги. Цього вимагає відповідний закон, який прийняли в Україні влітку минулого року. У листопаді дві тисячі дванадцятого місто стало першим у державі, де відкрили обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Начальник управління охорони здоров'я Віктор Лисак зазначив, у закладі працює близько двох з половиною тисяч людей. Він повністю забезпечений ліками та автомобілями. А ось центральна диспетчерська служба, куди надходитимуть усі виклики, поки що лише на папері. Щоправда, додає Лисак, чекати залишилося недовго.
На сьогодні проводиться розроблена, виготовлена проектно-кошторисна документація, узгоджено з державним інвестиційним проектом національним всі питання, тому що ми робимо по проекту, тобто загальнобудівельні роботи, вони роблять, оснащають необхідним технічними засобами. Це все сьогодні відпрацьовано, йдуть процедури торгів.
На думку Віктора Лисака, для населення усі зміни проходять абсолютно безболісно.
Сьогодні у нас є гаряча лінія, звернулося лише там понад сто було звернень, але що стосується екстреної медичної допомоги, то лише чотири було. І ми стараємося кожен такий випадок аналізувати, робити. І те, що говорили, що ми там до хронічних хворих не їдемо, все це їде, це робиться.
Сьогодні в області продовжують купувати нові автомобілі швидкої допомоги. Медики кажуть, усі наявні авто сто відсотків забезпечені медикаментами та бензином. Щодо фінансування, то тут Полтавщина сподівається на кошти з державного кошика. У деяких районах області, приміром у Хорольському, нарікають на нестачу грошей. Також у регіоні триває підготовка кадрів. Працівники швидкої вже проходять підвищення кваліфікації. У медичній стоматологічній академії з'явилося дві нових кафедри з екстреної допомоги, а студенти вишу проводять роз'яснювальну роботу для населення.